Всім хай! Сьогодні ми будемо зрівнювати Великобританію та Україну. Сьогодні у нас в нашому відео буде зрівняння столиць, де краще життя і де гроші і мова. Якось отака штучка. Я не знаю, що мені казати вам ще про те, що буде в нашому відео, але відео буде цікаве, того що якщо там є щось про Англію і Україну, значить, ми будемо робити якусь грязь. Коротше, давайте вам ще трошки пооб'ясняю, дивіться. Англія — це отдельний остров, точніше не Англія, Англія — це сполучення двох країн. І Великобританія — це одна країна. І Україна, ну, то ви всі знаєте, що таке. Давайте перейдемо к столицям. Дивіться, у нас є столиця. Київ зверху, знизу Лондон. Дивіться. Якщо подивитися на сайти і де життя, де, де дешевше життя, типу, то можна сказати так, що в Києві значно дешевший загальний щомісячний витрати на одну людину в Києві можуть бути на сімдесят-вісімдесят відсотків нижчі, ніж в Лондоні. Тепер я вам прочитала цю статтю. <clears throat> Тепер ви розумієте, що в Києві дешевше жити, ніж в Лондоні. Тільки в чому прикол? В тому, що з Лондона легше добиратися в різні, типу, точки світу. І там більше роботи, ну, обов'язково, там треба знати англійську. Тепер у нас дві мови: українська мова і англійська мова. А без англійської мови зараз, в такому часу, як ми живемо, нікуди, тобто її треба знати полюбе. І без цього, типа, the capital Great Britain, ну ви поняли, да? Типа, English is so base. Ну ви поняли, да? І українська — це дуже складна мова, як говорять всі за кордоні, знаєте? Це типу дуже складна мова, всі говорять. Я не розумію, чого. Ну окей, пропустимо. Дивіться, ну якщо зрівняти, то англійська мова, вона по всьому світу, українська тільки в Україні, і розумієте, що в Польщі, в Білорусі, типу всього такого. Даже російська не така складна, говорять, що як українська, то що в українській він, воно типу такого всього. Тепер я хочу розказати вам про гроші. Це типу money, money, money. Коротше, ма... дивіться. Один фунт — це п'ятдесят сім п'ятдесят вісім гривень десь. Такого всього. Тобто, дивіться, якщо посчитати, то сто чотирнадцять гривень — це два фунта. Фунти, на них зображені королева, типу, Єлизавета Друга. І, типу, всього такого.
І в чому прикол? Гривні і фунти, вони чимось, знаєте, мені щось напоминають даже. Наприклад, двадцять фунтів по англійському, це вони дуже похожі на п'ятдесят гривень. Якось так. Коротше, хочу сказати, що гроші в Англії це все. Коротше, закінчуємо тему про гроші. Це був кінець відео, отаке маленьке зрівняння, де краще жити. Тут уже рішайте собі самі, що краще. Всім bye-bye, всім удачі, bye-bye!